На моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитися, чому не відбувся масований обстріл. Злітали бомбардувальники, які там Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, кілька разів злітали, але пусків так і не було. Просять подивитись, що це таке. Ну а давайте сьогодні це і розберемо. Ну і що ж, мочитесь позручніше, ну я починаю. Бачив інформацію, що як мінімум два рази ці бомбардувальники взлітали, але пусків не було. Ну, давайте запитаємо. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну от уже два рази, як мінімум, взлітали російські ці стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, але пусків ракет по Україні не було. Які причини, поясніть мені. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Інгус. Хагалас. Ага-га-га. Унія перевернута. Далі ж. Манус перевернутий. Фінал. Іса. Це що таке, поясніть? Палізу перевернуто. Ха, насправді дуже цікаво. А, ну, гаразд. А, тут технічний стан проситься тих літаків подивитись. Ну, це я, напевно, і зроблю зараз. Що у нас тут? Урус перевернутий, Інгус, Хагалас, Вуніо перевернуто, Манус перевернутий, Іса, Аліс перевернутий. Дивіться. А, ну, по-перше, по-перше, неналежний технічний стан тих літаків. Вони ж далеко не нові. А, це по-перше. По-друге, а, було бажання нас, було реально бажання нас полякати. От, було таке. Ось якась поломка. Щось у них там явно оце, от, оце, от, явно щось нештатно пішло, явно щось зламалось. Тобто, і не без такого. Загалом нам нерви хотіли полоскотати, ну що це, психологічний тиск. У них як там тренувальний політ може бути, в тому числі, так, а, і загалом там обкатка літаків, скажімо, а нам нерви пополощуть. Але плюс до всього і поломка була якась явно. Щось нештатна якась ситуація по Хагаласу. Щось печалька, по Маназу перевернутому. Ну, слухайте, реально, як якісь тренувальні польоти. Знаєте, чи хтось як підтримує кваліфікацію, чи навпаки, як здобуває кваліфікацію, щось типу того. По Ісі. Ну, знов таки, безпечність тих літаків, наскільки вони надійні. По Хагалазу, по Альгізу перевернутому, ну, явно там не все гаразд. А Іса Альгіз, до речі, знаєте, що пішло? Мороз.
А, щось, <laughs> ну вони ж казали завжди, росіяни кажуть, що генерал Мороз їх друг, так от щось якось не дуже. А цей раз усім тут мороз завадив і холода. Якось як чи погода не підходяща, чи що, до, до всього того, що поломки. І якось було небезпечно те робити просто. Ну так показують. Я не, не цей, не експерт авіаційної галузі, я не розумію, чого так, я вам кажу, ну ось що показали. Тому, ну, ну, Хагалас Альгіс перевернутий, це гарно. Гарно. Ну, добре, давайте стан тих літаків подивимось. Поломки явно, але й показують, що й погода в тому числі. Цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, взагалі який, ну, загальний технічний стан зараз у цих літаків російських Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Покажіть мені. Скажу вам правду. По перту перевернутому. Райдо перевернуте. Наутіс. Ой-о. Ну, це добре. Для Росії це добре. Урус, далі що? Ейвас, фінал. Начний фінал, куди? До Вуню. Ну, таке. Стан тих літаків, м'яко кажучи, вже незадовільний. Що у нас тут? Перт перевернутий, райдо перевернута, Наутіс, Урус, Ейвас, Дагас, Вунью, пряма. Дивіться. А оце от мені йде як знос ресурсу, вичерпання ресурсу. Вони літають, ну, зрозуміло, не всі, є новіші, це середня температура по лікарні. Але більшість з них уже літають на межі ресурсу. Просто. То, що вони його продовжать, там намалюють цифру в журналі, теж літак не омолодить там на десяток років, правда? А тут і показують вичерпання ресурсу. Ось. По Наутізу доля така. Вони йдуть, оце от, ну, все йде до логічного кінця, до своєї долі. Е, вот. Далі, ну показують, що є ще, це показали стару частину. Далі, показують, що обмежено, але все-таки вони щось роблять. Якось їх там ремонтують, обновляють і так далі. Обмежено. От. Виробництво так само, а вони виробляти їх не можуть. Не можуть. Ту дев'яносто п'ять точно, Ту сто шістдесят п'ять, е, сто шістдесят. А Ту сто шістдесят вони ще ніби роблять, но знов таки із якихось там радянських заготовок. От. Тобто, бачите, вони їх ремонтують, ну стан такий, відверто поганий. Далі. <clears throat> Затримки якісь ідуть, затримки йдуть через що? Через деталі, через ремонти. Так само. Авіатехніка по Ейвазу. Ейваз загалом це як ем, зараз крутиться. Хребет, ну як у літака хребет, ну, несуча конструкція, чи як там, чи остов, чи як воно називається. Тобто там знос іде і старіння, вичерпання ресурсу, ось що основне. Тобто тут оце от, не, як вони не можуть от конкретно цей от корпус, остов робити. Ось. Але да, Звуню, радуються, що ще щось там якось його латають, радость у них осьо, це в тому числі висвітлення інформації, це ж частина їхньої ядерної тріади, і оце от все. Типу, дивіться, да, вони у нас старі древні, но ми їх ось латаємо, щось їм там робимо, і вони у нас ще літають і ще ого-го. Ну, ого-го, оце от ого-го по такому набору рун скоро піде сипатись, реально. Як отой, що там було у них, Ан двадцять два, який вони нібито там е- відремонтували оце оце, був випробувальний політ, і він просто в повітрі розвалився навпіл. Відео є, як він смачненько частинами валився на землю. Так оце десь те саме. Якщо тут показують, що питання несучої конструкції іде, е- вони там нічого не зроблять. Воно дійсно може розвалитись просто тупо в повітрі. Ну, чого і ми побажаємо їхнім тим тушкам, щоб вони в повітрі повалилися, всі до одної бажано. Так що, ну, ну гарно, ну що тут скажеш. Окей, о, давай, давайте запитаємо, чи дождемося ми, що вони такі почнуть падати самі? О, давайте. Я думаю, це гарне питання. Не тільки мене цікавить. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так до кінця війни Росії з Україною, е, якийсь їхній літак Ту дев'яносто п'ять або Ту сто шістдесят упаде, розіб'ється, покажіть мені. Скажу вам правду. Кано перевернуто. Єром. Маннус. О, ще й з трупиками має бути. Да, далі. Торісас. Райдо. І що це таке? Лагозуп... Да, щось має навернутись. Щось має навернутись, але от не факт, що саме. Наші можуть помогти навернутись. Скажімо так.
Правда ж, вони ж, це ж такі літаки стратегічні, вони ж до України близько не підлітають взагалі. Ну, не знаю, можливо, якась наша спецоперація буде там в районах пуску. Проберуться туди наші диверсанти із парочкою там стінгерів або ігл, щоб не палитись на Росії, та зіб'ють їх прямо там. Корито велике, неповоротке, е, в принципі, одної ракети вистачить, як то кажуть. Е, ну, тому таке. Ну, правда, ну щось має навернутись. Ну, мені показують, що воно навернеться не само. Я тут навіть по рунам не бачу сенсу розбирати. Е, дивіться. А, ну, явно, явно мертві мають бути. Ось, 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 явно мають бути мертві. Плюс мені показують, що як вплив. Вплив на що? Це сти, це сила, це удар, по чому? Ось по, по засобу. Ну, в даному випадку це показує транспорт, сам літак, да? Хоча зазвичай райдо про наземний транспорт, ну в такому питанні ясно. І що, і все. Фініте ля комедія, оце от фініш. Я питаю, чи щось навернеться. Да, навернеться, правда. Правда, ну тут доведеться почекати. Це ще не завтра буде далеко. Ну, чекаємо гарну новину, як якась російська тушка дев'яносто п'ята чи сто шістдесята зарила носом землю. З екіпажем бажано. Ну, тут і має бути з екіпажем. Ну, гарний фінал відео, тут навіть і корекції не треба. А, отаке от сьогодні експрес-відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!